Доброго ранку, любі друзі, глядачі. А церква декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. А я сьогодні встав і я розважав над Словом Божим, і це було настільки приємно, а як людина отримує таку насолоду від якоїсь такої гарної, гарної поживи. І я сьогодні хотів би ще раз нагадати і собі, і кожному з нас, а що дійсно Слово Боже, воно є найгарнішою поживою для людини. Згадав сьогодні також, як ізраїльський народ, він йшов собі по пустині, Господь кормив його а, Божою поживою, то була манна, але через деякий час вони вже роптали, вони вже а, не хотіли її їсти. Але я, читаючи Слово Боже, згадав про те, що коли вони їли цю Божу поживу, Божу манну, знаєте, таке цікавий вигляд мало їхнє серце, коли вони не роздумували над тим, що вони вживали. Біблія каже, що вони не хворіли, і ноги в них не боліли. І ця пожива, вона, вона задовольняла всі потреби, щоб людина могла рухатися, жити повноцінно, мати силу, щоб звершати той такий величний перехід. І тому я би хотів сьогодні зважити для себе і для кожного з нас, що Слово Боже – це є пожива, це є цей Божий харч для нашого серця, духу, для нашого життя. І це перше Петра, другий розділ, другий віршик, Петро каже так. «Як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зростали для спасіння, бо ви скуштували, що Господь добрий». І е, дійсно важливо скуштувати, щоб е, знати е, смак цієї поживи. А я згадав також сьогодні, читаючи Слово Боже, Єзекіїля, це третій розділ, і Господь, він звернувся до пророка, він дещо сказав йому з першого віршика. Тоді він сказав мені: «Сину людський, з'їж усе, що бачиш, з'їж цей сувій, і йди та почни говорити до нащадків Ізраїля. Я відкрив свій рот, і він мене нагодував цим сувоєм.
Приговорюючи до мене: Сину людський, нагодуй своє тіло і наповни цим сувоєм, який я тобі даю, твій шлунок. Коли я його їв, то він був у моїх устах солодкий, як мед. І знаєте, я гадаю, що це деякий навик, він необхідний для людей, він потрібний для людей, щоб Слово Боже, воно стало таким, як мед, як десерт, якого завжди люди бажають куштувати. І це практика життя. Тому перше, на що зважити, знаєте, сьогодні дуже багато є такої духовної поживи, але чи вся вона корисна, чи вона збудовує, чи я зростаю. Знаєте, немовля інколи немає ніякого вибору, їй дають це молоко, і ну, ця пожива для її життя, для її росту. І Господь каже, хай це буде твоєю поживою для кожного дня. А наступне, на що я звернув увагу, що коли я споживаю Слово Боже, то воно зміцнює мене в вірі і допомагає жити по вірі. Тому що моя віра, вона заснована на Слові Божому, і предметом віри для мене є Слово Боже і Господь, який дав його. І знаєте, коли ми читаємо, це всім відомі тексти, але мені сьогодні так хотілося нагадати собі і кожному з нас. Це Євреям одинадцятий розділ, всім відомий шостий віршик. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірувати, що Він є і що винагороджує тих, які його шукають. Але щоб пізнати того, хто дає віру, необхідно деякі знання, і це дає Слово Боже, коли я його вживаю. І знаєте, дуже важливо, щоб це слово, воно споживалося з вірою і було розчинене вірою. Дивіться, що каже Яків, коли ми читаємо, Рим, вибачаюсь, Римлянам десять сімнадцять, і Павло каже так, що слово слухане, яке розчиненою вірою, воно приносить плід. І ну, це важливо для кожного з нас. І наступне, про що би я е, хотів би згадати і нагадати собі в першу чергу, що Слово Боже допомагає мені жити праведною святою жизнью, благочестивою жизнью, жизнью як Господь. І ми читаємо, звертаємося опять-таки до Петра, і це наш е, перший розділ, другий, <clears throat> перший післання, другий розділ, і тут дев'ятий віршик, дивіться, що, що Павло каже. А ви рід вибраний, царське священство, святий народ. Який народ? Святий, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто а, нас покликав із темряви до дивного його світла. І е, коли читаєш Святе Письмо, воно як те світло. Іван про це каже, що коли ми ходимо у світлі, як він у світлі, то його кров, вона єднає нас і вона очищає нас від усякого гріха. Тому дуже важливо, як тільки я просипаюся, встаю, ми встаємо, включати Боже світло для свого життя. Воно допомагає бачити темряву серця, воно висвітлює і воно допомагає нам зрозуміти, що нам з цим робити. Слово Боже, воно дуже важливо. Знаєте, це сто вісімнадцятий або сто дев'ятнадцятий псалом, згідно якого перекладу, ось то, що Слово Боже, воно допомагає бачити і допомагає виконати Божу волю в житті. І коли ми читаємо Святе Письмо, то воно про це нам нагадує. Але ще хотів згадати цей віршик, торкаючись, що допомагає жити свято. Це згадав тільки он сто вісімнадцятий псалом, дев'ятий віршик, і він говорить, що може зберегти, як юнаку зберегти в чистоті свій шлях, коли ми бережемо себе за його словом. І слово допомагає нам зберігати себе в чистоті та святості. Як бачити Божу волю, як її зрозуміти для свого життя? Знаєте, коли я не долучаюся до слова, коли я не прошу, щоб Дух Святий був таким проводирем в моєму житті, який би настановляв мене, який би вів мене, який би допомагав мені зрозуміти той шлях, яким Господь мене веде. Важливо відкривати Слово Боже. І тому, коли ми читаємо Колосянам, <clears throat> і це у нас а, перший розділ, ось, і тут дев'ятий віршик, дивіться, що, що говорить Господь через, через Павла. Тому і ми від того дня, коли це почули, не перестаємо за вас молитися і проситися, щоби ви сповнилися пізнанням Його волі в усякій мудрості і духовному розумінні, щоби ми сповнилися Його керівництвом для розуміння волі Божої. Знаєте, і Павло про це також казав, що зараз такий час лукавий, але ви займайтесь самим важливим, пізнавайте волю Божу, бо вона буде приводити вас до спасіння, вона приведе вас до вічного життя, вона відкриє двері, двері рая для кожної людини. І коли ми читаємо Якова, то він про це підтверджує, це перший розділ, і тут ми читаємо з двадцятого віршика наступне. Адже людський гнів не здійснює Божої справедливості, тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, злагідності, приймайте посіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманують самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконувачем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Тож, побачивши себе, відійшовши, і тут же забув, який він є. А хто дивиться на досконалий закон свободи, перебуває в ньому, той не слухачом забудько, а виконавець діла, він буде блаженний у своїх діях. А коли хто думає, що він а, між вами побожний, але не приборкує свого язика, той лише обманює своє серце, його побожність примарна. І, знаєте, хочу зважити, що Слово Боже, воно допомагає нам бачити і пізнавати волю Божу. Вона викарбовує наше серце в бажанні. Знаєте, це так, як люди є такі гурмани до того, що вони їдять, вони щось відкидують, чогось досягають, десь щось шукають, щоб задовольнити свій смак. Хочу сказати, дуже гарно вишикувати свій смак до Господа і до Його Слова, бо це приводить до довершення, до досконалості Божої людини. Ось. І що ще хотілося би зважити? Знаєте, Слово Боже, воно є таким мечем. Воно є мечем, яке захищає наше серце, і воно допомагає нам. Чи маю я цей меч? Знаєте, воїни, які були десь в походах, десь в таких ось моментах, коли в них була якась пауза, вони сідали, вони брали інструмент, і що вони робили? Вони точили свого меча, щоб на всякий час він був згоден, щоб захистити або щоб відбити нападки цього ворога. Я подумав про те, що, знаєте, ми маємо двох ворогів. Один внутрішній, один зовнішній. І коли ми читаємо Павло, дванадцятий розділ, ось він говорить, дванадцятий розділ до євреїв, Вибачаюсь, дванадцятий віршик, а, а розділ четвертий, це всім відомий а, віршик такий. Він каже так: адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше за усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мізок кісток, судить думки й наміри серця, і немає створення, яке б сховалося від нього, але все оголене і відкрите перед його очима, і йому дамо звіт. І перше, що хочу сказати, що Слово Боже, воно є той меч, який допомагає мені е, е, мати перемогу над самим собою. Воно є світло, і воно показує, де в мене є які проблеми. І інколи треба, читаючи Слово Боже, сказати: Господи, Словом Твоїм обрізай моє серце, щоби нічого нечистого не було в ньому. Наступне, на що важливо зважити, це коли ми читаємо до Єфесяни, це шостий розділ. Ось і тут сімнадцятий віршик, Павло, він просто рекомендує, що він каже: візьміть шолом спасіння і духовний меч, який є Слово Боже. Візьміть його. Нащо? І вище, коли ми читаємо, він говорить, нащо це треба. Він каже ось що. Він каже про те, що е, з десятого віршика: «Нарешті зміцнюйтесь Господом і могутністю Його сили, зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола». Є Слово Боже, яке допомагає, щоб мати перемогу над внутрішнім ворогом і над зовнішнім. І знаєте, коли я читаю Слово Боже, дуже зважаю на те, як Ісус Христос був в пустелі. І ви можете побачити цей Божий меч, Його Слово у використанні і в перемозі. Коли підходив сатана, він спокушував Ісуса, а Господь казав: написано. Чи часто я використовую це для себе? Чи часто я беру цей меч, щоби сказати ворогові своєї душі: написано, відійди від мене, сатана, бо написано, ось що написано. Знаєте, і тому ще одне із побажань таке, торкаючись Слова Боже, це коли я читаю до Колосян, третій розділ, Павло каже так, що Слово Христово нехай перебуває в серці вашому як рясно. Хай Слово Боже, воно буде жаданою поживою, хай воно, як для пророка, хай воно буде солодким, як мед, хай воно буде цим мечом, який буде в руці, хай це буде основою віри, хай це те, що допоможе нам пройти. Знаєте, хай це буде технікою безпеки для кожного з нас. Бо Слово Боже, Господь, Він нам дав, Він залишив його. І тому сьогодні хотілося б дуже подякувати Йому за Його Слово. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дякуємо в першу чергу, що Ти сам, Господь, став тим живим Словом.
І Іван каже, що спочатку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. Ми дуже дякуємо, що ми маємо живе Твоє Слово, яке воно в Дусі Святому, яке допомагає нам, яке захищає, яке стверджує в вірі, Господи, яке є нашим мечем від цих всіх ворогів, Господи. І тому ми бажаємо сьогодні, Дух Святий, покрий всіх нас і наповни нас Твоїм Словом рясно. Допоможи, щоб ми були людьми, які їдять вишукану Божу поживу, і не так, як ізраїльський народ, який відмовлявся, який роптав, який казав, що це вже так надоїло. Господи, нехай ця Твоя пожива, нехай вона буде як для пророка, як мед. Вона буде солодкою, вона буде давати сили і життя. Господи, просимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сьогодні Господь з вашого кожнодневного читання дасть вам оцей свій мед. Нехай його меч завжди буде в ваших руках. Слово Боже. Нехай Господь благословить і захистить кожного з вас. Нехай Його благодать веде вас, нехай Слово Боже рясно буде в вашому серці. Хай Бог захистить вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, друзів, ваші церкви, де б ви не були. Нехай ви будете під Божим покровом. Нехай Господь благословить вас в цьому дні.